Я людина. Залужний вперше поділився своїми переживаннями та розповів, чи плакав протягом війни. Також головнокомандувач Збройних сил України став Святим Миколаєм для українських дітей. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Ставте лайк та підписуйтесь на цей ютуб-канал, а я розповім вам всі деталі. Поїхали! Днями в мережі з'явилось інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. У ньому він не лише розповів про те, коли чекати на перемогу, а й поділився власним станом та емоціями, які відчуває через війну в Україні. Незважаючи на те, що весь світ називає його «залізним генералом», Валерій Залужний зізнався, що плакав один раз під час війни. Сталося це, коли матір воїна шукала свого сина, а він мав повідомити їй, де ж її дитина. Далі зацитую. «Я не хочу зізнаватись ні в яких слабкостях, але знову ж таки повторюсь, я людина. Один раз я плакав, коли мама шукала свого сина, а він був пілотом вертольоту і літав в Маріуполь. Ще в той момент, поки я з нею переписувався, в мене була надія, що все ж таки він живий і все буде добре. І в один момент мені доповіли, що він загинув і його немає. І я був вимушений пояснити матері цю ситуацію, тому що мама мені прислала смс його, де він сказав, що патріот. Що навіть якщо його не стане, щоб знали, що він нормальна людина. І коли я з мамою намагався обговорити це питання, в мене сил не хватило». Кінець цитати. Залужний розповів і про те, що, не дивлячись на те, що з вигляду його переживань не видно, він все одно важко переживає смерті побратимів. Наразі йому важко думати про те, що колись треба буде зібратись та, до прикладу, видалити номери їхніх телефонів. Він ніколи не зможе забути їх. Головнокомандувач почуває себе через це дуже погано, адже, як і будь-якій іншій людині, для нього це важко. Валерій Залужний поділився і тим, як став Святим Миколаєм для дітей, що втратили свої домівки через війну. За його словами, діти почали писати листи для Святого Миколая, але чудовим чином вони потрапили до нього. І він був неймовірно радий бути Святим Миколаєм для тієї групки дітей. Він розповів, що у своїх повідомленнях діти просять можливості повернутися додому. Я обов'язково повернусь до своєї домівки. Я обов'язково допоможу відбудувати свою школу. Слова, що надсилають діти. Вони надихають його та Зе Ес У робити все можливе, щоб виконати їхні бажання. Далі цитата від головнокомандувача. «Пам'ятаю, як прямо біля цього столу хлопчина, здається, його Ілля звали, йому, мабуть, там роки чотири. Він взяв мене за руку, відвів, сказав, що окремо хоче поговорити. Каже: нагніться, я вам на вухо скажу. Ми точно повернемось в Маріуполь? Я сказав: так. А він запитав: коли? А я кажу: у цьому році. Кажу: в Миколая цього попроси. А він каже: тоді попрошу. Кінець цитати. Також Залужний поділився тим, як реагує на популярність в соціальних мережах. Інколи, коли його ім'я дуже часто згадують в інтернеті, він переглядає те, що люди створюють про нього – меми, пісні та інше. Найчастіше це відбувається, коли йому це пересилають знайомі, в яких є номер його телефону. Цитую.
Я би сказав, що це не так допомагає і не заважає. Самого мене заганяє в такі рамки, коли я вимушений, і, скажімо так, це додатковий стимул працювати над собою і, мабуть, не розчарувати сподівання людей. Кінець цитати. Військовий розповів також про те, як часто буває зараз вдома та як реагує на це його родина. За словами Залужного, вони все розуміють. Він рідко буває вдома ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Цитую. «Я влітку в липні дві тисячі чотирнадцятого року поїхав. Вернувся через три місяці на два тижні. Знову поїхав. Повернувся через дев'ять місяців. Вони мене не бачили. Вони до цього звикли, скажімо так». Кінець цитати. Зізнається Залужний і в тому, що йому приємно, коли на російському телебаченні визнають його талант у військовій справі. Однак додає, що це його робота, і він робить все від нього залежне. Додав, що вдячний тим людям, які об'єднались навколо однієї мети і працюють для перемоги. Друзі, віримо в З С У, робимо все можливе для перемоги і все буде Україна. Пишіть свої роздуми щодо інтерв'ю та слів Залужного. Чекаю вас у коментарях під цим відео. До зустрічі!